Я просто пішов. Ось чому я не думаю, що ми повинні бути разом. Я багато думав про це. І ось що станеться. Я продовжитиму прагнути до того, чого я прагну. Хочу робити це ще краще. Тому це займе мій час. Я не зможу проводити весь час з тобою. Навіть якщо я це зроблю, я буду думати про барабани, про джаз, про партії. І через це ти почнеш на мене ображатися. Ти будеш говорити мені, щоб я припинив займатися і проводив з тобою більше часу. Але я не зможу це зробити. І почну ображатися на тебе, коли ти почнеш казати мені щось про барабани. Ми просто почнемо ненавидіти один одного. І це буде потворно. Тому з цих причин я би припинив би все зараз. Тому що я хочу бути великим.